Що краще, міняти роботу одразу, коли ви вже не можете працювати, або ще перетерпіти, воно якось там згладиться і так далі і тому подібне. Краще міняти роботу одразу. Я, як людина, яка змінила величезну кількість компаній, там до двадцяти п'яти років я змінив під п'ятдесят компаній, можливо, навіть п'ятдесят плюс. Якщо особливо рахувати стажування по тижню, так точно п'ятдесят плюс. І я точно можу сказати, що майже кожна наступна робота давала мені або більше можливості для кар'єрного зростання, або більше грошей, або більше свободи і, ну, самореалізації. Тому, якщо ви розумієте, що ви переросли компанію, то в будь-якому разі треба рухатися далі. Я навіть своїй команді, хоча я роботодавець і мені абсолютно, ну, там, неправильно це казати, але я завжди на початку, на, навіть на співбесіді, коли ми проводимо там інтро співбесіду в нашу компанію, я абсолютно нормально кажу, що ви можете в будь-який момент підійти і сказати, що вам, ну, що ви хочете рухатися далі. Якщо я зможу вас залишити всередині компанії, я це зроблю. Якщо ні, я там дам найкращі рекомендації, і ви підете далі. Я особливо пишаюся тим, що там, ну, у мене модель бізнесу така, що там я залучаю людей взагалі без досвіду. Для багатьох людей в моїй компанії це взагалі перша робота. Або людей без досвіду в рекрутингу. І вони проходять мою систему адаптації, нашу систему в цілому підбору, і потім вони продають себе через чотири-п'ять місяців на набагато більше грошей, ніж у нас. І це частина моделі бізнесу. Тому я, наприклад, абсолютно нормально до цього ставлюся. І я раджу ніколи не терпіти, коли от ви вже для себе внутрішньо зробили висновок. Ви ж робите висновок, якщо це не емоційний висновок, звісно. Там один раз посварилися з керівником, а, там десь у вас не зійшлися погляди на одну і ту ж справу, і ви там вже йдете. Якщо це емоції, то а, тоді, звісно, краще приймати рішення про... Стоп. Приймати рішення про звільнення в будь-якому разі потрібно не ввечері після чогось, а подумати про це. Хоча б два-три дні переспати з цією думкою і після цього приймати рішення. Але якщо ви вже прийняли рішення, вам сто відсотків є сенс в тому, щоб шукати далі. Єдине, що я все ж таки раджу подивитися, скільки ви реально вартуєте на ринку праці, тому що може бути така ситуація, вона м, буває не часто, але вона може бути, що роботодавець вам переплачує, а не недоплачує. Так, це буває набагато е, менше. Але таке то також може бути. Тобто ви можете або переоцінити ваші навички, або переоцінити, наскільки ви там вузьконаправлений фахівець, і вам можуть просто менше грошей пропонувати на ринку, ніж ви заробляєте зараз. Знову, це е, рідкість, але це може бути. Тому я б на вашому місці надіслав би десять-п'ятнадцять резюме в ті компанії, ті вакансії, які вам цікаві, подивився б, який є відгук на мене, наскільки я можу себе продати, можливо, навіть пройшов би співбесіди, і після цього вже приймав остаточне рішення про те, йти або не йти. І завжди треба йти гарно. Ви ніколи не знаєте, де потім перетнуться ваші шляхи, тому обов'язково треба відпрацювати, обов'язково треба зробити, краще дати більше попередньому роботодавцю, навіть якщо він це не або вона не буде це цінувати, краще дати більше, ніж дати менше і потім там отримувати негативні відгуки і так далі. Тому Я раджу змінювати роботу одразу, якщо ви це вирішили, якщо пройшло два-три дні і ви точно прийняли, прийняли рішення, що вам треба міняти роботу, я на вашому місці, звісно, б міняв би її одразу, а не чекав би і не думав би, що щось зміниться там в вашому баченні того.